Дівчина моря. Пливе корабель, його хвилі морські колихають, там весело, шумно й щасливо гуляють, бо музика й сміх чарівний по морю пливе, а казка тим часом тебе здожене. Де лагідні хвилі линуть в безжальні скелі, де місячне сяйво потайно освячує перли, де сонячний промінь просвітить кожну піщинку, де співи русалок створили моря дитинку. Історію слухай і сенс не ховай, він перед тобою, ти просто це знай. Я з пісні та піни, я сонячний відблиск, з небесного сяйва, що лине по хвилі, з історії кохання, що не здійснилось, із мрії, що серце так прагне довіри. З'являюся в світі один раз в сто років, затримаюсь лиш з почуттів глибоких. Дівчина чарівна, що в морі з'явилась, і в казку живу воплотилась, по берегу ходить кожної ночі, то з вітром сміється, то тихо шепоче. Здавалось, прекрасним було все довкола, аж доки хлопчину не стріла одного. Купідонова зброя у душу попала, що сталося потім, вона приховала. Таємної ночі, коли диво сталось, закохане серце до неба дісталось, і хлопцю відверто нарешті зізналась. Дарма, що йому було нецікаво, він все ж уклонився незнайомці ласкаво, а потім додав: «Пробачте, красуне, не я ваша доля. Прямуйте туди, де для серця знайдете опору». Чарівна історія ще не скінчилась, ти слухай, що далі назавжди змінилось. Тужила дівчина і море ридало, бо серце її ще так не кричало. Аж раптом з'явилась русалка-сестриця, сказала: «Не плач, ти море дівиця, із хвиль створи пісню, тоді як верне, з любові до тебе уже не засне». Зраділи нарешті заплакані очі і втілили задум наступної ночі. Відтоді кохання обома володіло, а море молитви велично шуміло. Та суть вся у тому, що серце дівоче, народжене з піни, з мінливої плоті, з погоди у морі, зі співу русалок, тож хлопця воно вже не так і кохало. Набридла оця пречудова картина, до іншого краю душа моя лине. Вирішуй з коханням ти якось вже сам, сказала йому се й навіки пішла. А хлопець не виніс зізнання тяжкого і кинувся в воду зі скелі крутої. Тужила за сином і мати, й сестра, роз'ятрені душі від горя і зла. Над морем спинились і хвилям вклонились, за рідну душу життям поплатились. Ось так і забрало море весну, а все починалось з чарівного сну. Історій про море на світі багато, тож жарти із ним не смій починати, або ризикуєш на дні спочивати. Можливо, це правда, можливо і ні. Писалось, як завжди, під звуки брехні. Повірити в це, обирати тобі. Піди ти до моря, до пляжу пустого, там камінь, мов серце, лежить задля того.